Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене у гніві Твоїм. Бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий, пригнітили мене. Засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я, і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу. Бо ноги мої сповнилися запаленням, і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця, я плачу від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не таїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель, і весь день замишляють підступи. Я ж, немов глухий, не чую і, як німий, не відкриваю вуст своїх. Я став як людина, що не чує, і не має в устах своїх виправдання. Бо на Тебе, Господи, уповаю я, Ти почуй, Господи, Боже мій. Тому я сказав: нехай ніколи не потішаться вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною. Бо беззаконня мої я визнаю і плачу через гріх мій. Вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді. Ті, що платять мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене. Поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого.